Мені здається, воєнна розвідка України – це символ нашого супротиву. Це те, що одночасно поєднує в собі мужність, силу, інтелект, незламну волю до перемоги, розуміння того, що ворог буде вбитий, а Україна переможе.
Ця монета є символікою воєнної розвідки, буде нагадувати світу і мільйонам українців про внесок воєнних розвідників в боротьбу за територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Разом до перемоги! Слава воєнної розвідці України! Слава Україні!
Героям слава!
Це теж колективу, я думаю, що ви це для колективу. Символічна бавовна.